Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – порядок укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Як відомо, з відкриттям ринку землі, тобто з першого нуль сьомого двадцять першого року, кожен громадянин, який має у власності земельну ділянку сільськогосподарського призначення, набув е, можливості скористатися своїм правом на продаж власної земельної ділянки. Проте досі одне з найпоширеніших питань від власників ділянок та їх покупців – як правильно укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Перший етап – це підготовка документів. Для е, продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення власнику слід необхідно е, підготувати документи, що підтверджують право, е, зобов'язання та обмеження стосовно використання сільськогосподарської ділянки, підтвердження права власності на земельну ділянку, е, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або інший документ, який підтверджує право власності на ділянку, державний акт або ж е, свідоцтво на право власності, витяг з Д З К. Зверніть увагу, що продати земельну ділянку без кадастрового номера неможливо. Тому за відсутності кадастрового номеру слід, слід звернутися до землевпорядної організації та замовити документацію із землеустрою, на підставі якої здійснюється реєстрація в базі Д З К. Друге – визначення ціни. Ціна продажу сільськогосподарських ділянок, виділених в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв до першого січня дві тисячі тридцятого року, не може бути меншою за їх нормативну грошову оцінку. Витяг із технічної документації про нормативну грошову оцінку сільськогосподарських, сільськогосподарської ділянки можна отримати онлайн на сайті Держгеокадастру. Ну, зараз він буває певний період часу підвисає, але в теорії да, там можна отримати. Для визначення ж ринкової вартості сільськогосподарської ділянки необхідно замовити експертну грошову оцінку. Робиться дуже швидко, ну і відносно недорога.
Ми також робимо експертну грошову оцінку. Третє, одне з ключових – це вибір нотаріуса. Договір купівлі-продажу земельної ділянки підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Воно проводиться за місцезнаходженням земельної ділянки або за місцем реєстрації однієї із сторін договору. Щодо переважного права орендаря. Якщо ви продаєте земельну ділянку, яка знаходиться в оренді, то необхідно враховувати переважне право орендаря на придбання цієї земельної ділянки. Для цього не пізніше, ніж за два місяці до укладання договору купівлі-продажу, слід подати нотаріусу, який буде посвідчувати договір, заяву про е, державну реєстрацію наміру продажу сільськогосподарської ділянки. До заяви слід додати проєкт договору, в якому зазначити ціну та умови продажу. Нотаріус повинен повідомити орендарю про намір власника продати земельну ділянку. Ухвалити рішення щодо придбання ділянки за запропонованою ціною орендар повинен протягом місяця, не довше. У разі відмови орендаря від переважного права на викуп власник земельної ділянки має право продати ділянку іншій особі, але на тих самих умовах та за ціною не нижче тієї, яку пропонував орендарю. Які можуть бути вимоги до покупця? Право продавати та купувати сільськогосподарські землі мають до двадцять четвертого року тільки громадяни України, але не більше, ніж сто гектарів в одні руки. З першого січня, ну, якщо не буде внесено ніяких додаткових змін в зв'язку з воєнним станом, то з першого січня двадцять четвертого року порядок е, поряд з фізичними особами також юридичні особи-акціонери, учасники яких є виключно громадяни України, держава або територіальні громади, але не більше ніж десять тисяч га для однієї фізичної і юридичної особи. Продаж земельних ділянок заборонений іноземцям до вирішення на референдумі даного питання. Громадянам держави, визнаної Україною державою-агресором або державою-окупантом, членам терористичних організацій, якщо до покупця чи його родичів застосовані санкції у вигляді заборони на укладення правочинів з набуттям у власність земельних ділянок. Покупець сільськогосподарських земель має документально підтвердити джерела походження коштів, ну, інших активів, за які планує набути право власності на землю.
Так, е, перевірка законності угоди перед посвідченням угоди про відчуження земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Нотаріус перевіряє дотримання встановлених Земельним кодексом України вимог до набувачів права власності на такі земельні ділянки, зокрема обмежень щодо загальної площі земельних ділянок, які має право набувати у власність одна особа. Водночас нотаріус не зобов'язаний перевіряти наявність судових спорів щодо ділянки. Цю інформацію можна перевірити самостійно в єдиному державному реєстрі судових рішень за кадастровим номером земельної ділянки. Так, е, укладання договору. Е, розрахунок за купівлю-продаж земельної ділянки може здійснюватись лише в безготівковій формі на е, розраховий, розрахунковий рахунок у банку. При укладанні договору слід сплатити податок на е, доходи фізичних осіб П Д Ф О і плюс військовий збір півтора відсотки та е, державне мито у розмірі одного відсотка від ціни договору. За наявності необхідних документів та е, сплати податків нотаріус посвідчує договір та проводить державну реєстрацію права власності на ділянку. Новому власнику видається витяг з реєстр, Державного реєстру речового права та е, відповідні зміни вносяться до бази Д З К. Отже, друзі, таким чином, для укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки необхідно такі документи: паспорт, код, е, у разі спільної сумісної власності на е, земельну ділянку, нотаріально засвідчення згода або особиста присутність чоловіка, дружини, е, свідоцтво про шлюб чи про розірвання шлюбу, е, і е, його або її паспорт і код. Документи, що підтверджують право власності на земельну ділянку, витяг з бази Д З К та з реєстру речового права, витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку, звіт про експертну грошову оцінку, документи, що підтверджують джерела надходження коштів або інших активів покупця. Рекомендуємо покупцям під час купівлі землі перевіряти відомості про продавця, здійснити виїзд на місце з метою виявлення прихованих недоліків, ну, можливо, там якась балка посеред ділянки, е, недоліків об'єкта, купівля е, та з'ясувати, чи є земельні ділянки предметом спору в судових провадженнях, зокрема в кримінальних. Це, ну, бажано і обов'язково. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання, звертайтесь за консультаціями та замовляйте послуги. Друзі, дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних питаннях. Ну і, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!